В Україну на початку нового тижня прийде суттєве похолодання. У деяких областях нічна температура повітря опуститься до плюс трьох, а впродовж дня очікується плюс сім, плюс дев'ять градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, дев'ятого жовтня, опади змістяться в західну частину України. Дощі в цей день очікуються лише на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Чернівецькій областях. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то дуже сильно похолодає. По всій території країни температура в денний час доби не буде підніматися вище плюс десяти градусів тепла. Лише у південних областях буде до плюс чотирнадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вже будуть заморозки від двох до п'яти градусів, у південних областях до плюс семи градусів тепла вночі. У Києві дев'ятого жовтня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс п'яти до плюс десяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!